Лайфхак, як перенести любе креслення на комп'ютер, якщо у вас немає сканера. Якщо ви зробили ескіз, він один в один з необхідною деталлю, тоді ми робимо наступне. Відкриваємо компас або іншу програму. Прикладуємо наше креслення до екрану. Робимо масштаб в компасі, щоб був один до одного з нашим кресленням, і просто це все обводимо. Наружний діаметр ми заміряли, зробили коло, а потім ось є така вспомогательна геометрія. За допомогою неї робимо лінії, які нам треба. Так званий світлостіл для прибивання креслення.